У мене також там лікувалася мама і лікувалася сусідка. І дійсно, побачивши це, що знову ж таки той самий головний лікар має йти на цю посаду, я не знаю, чи він там винуватий, але думаю, що від нього є така вина. Дійсно, робилося, не знаю, як зараз, слава Богу, вже ну, поки що не звертаємося, мама також померла. Але дійсно було так, бо знаю, що їздили ми і в Львів, такий самий же ж обласний диспансер. В Львові чогось ми томографію могли зробити навіть за п'ять гривень, бо там казали, що це просто є дійсно благодійний внесок, і він не має ніякої, наприклад, там сталої ціни. В Рівному, якщо, наприклад, не доплатиш десять-п'ять гривень, дійсно ніхто не робив тобі ту, ту саму томографію, не знаю, як зараз там на даний момент, а дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік дійсно так було. І також мама лежала в тому самому відділенні номер два в Щегловської. Ну, я розумію, що заклад такий, дійсно на нього видавалися гроші і так далі, але там навіть елементарної столови нема, щоб люди могли поїсти. Вони, ну, ледь ходячи, носили з собою ці тарілки з одного поверха на інший. Так само на рахунок того, що до людей, наприклад, якщо люди після операції вони лежали знову ж таки на опроміненні, то, ну, якщо не заплатиш, це точно, до тебе просто ніхто не при-, не підійде, навіть не зробить перев'язку. Я багато говорити не хочу, але дійсно туди попасти дуже страшно, якщо там сам лежиш і не платиш гроші, мені здається, що там просто немає що робити. І це не офіційно, якби офіційно, я згідний це платити, щоб були чеки і так далі.